Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На російських аеродромах сталася бавовна. Очевидно, що їх узагалі не прикривала ППО. Зате вона прикривала двійника Путіна під час його піару в районі Кримського мосту. Таку думку 24 каналу висловив полковник ЗСУ в запасі, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. Раніше повідомлялось про те, чи зменшаться обстріли після вибухів на російських аеродромах. Світан розповів, що, як стверджує російське Міноборони, удари по аеродромах були завдані з безпілотника Ту-141 «Стриж». Однак це фактично літак, його довжина 14 метрів, у того ж таки Міг-29 – 17 метрів. Тобто «Стриж» усього на 3 метри коротший, ніж Міг-29. Крім того, вага «Стрижа» 5 тонн, а Міг-29 від 10 до 15 тонн, залежно від бомбового вантажу. Це хороший літак, який дуже добре видно на екранах, якщо вони є, систем ППО. Радше за все їх просто не було, це не те, що вони проспали, таке враження, що в них узагалі не було системи ППО, зазначив полковник ЗСУ в запасі. Військовий експерт продовжив, що, схоже, ППО в росіян не було не лише на маршруті польоту безпілотника, а ще й на самій авіабазі. Це каже про те, що вся система ППО Росії нині в районі бойових дій в Україні і, можливо, була перекинута для охорони того ж таки Кримського мосту, оскільки там з'являвся радше за все двійник Путіна. Тобто стягнули всю ППО в район Криму і бойових дій, залишивши повністю без ППО всю Росію. Та загалом ніколи навіть за Радянського Союзу ППО не прикривала Радянський Союз і Росію. ППО в основному була прикриттям Москви і певних ядерних об'єктів, не більше того. Нині це ще гірше, туди дирижабль можна відправляти, він долетить до Сахаліна, його просто ніхто не побачить, зауважив льотчик-інструктор. Нагадаємо, з початку грудня на низці російських аеродромів пролунали вибухи. Ймовірно, у Росії почнуть шукати, на кого звалити вину за таке недопрацювання. Про це розповів колишній співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. За його словами, після бавовни на російських авіабазах у Кремля можуть виникнути питання до високопоставлених російських посадовців. Зокрема, певні претензії можуть висловити Сергію Суровікіну, який є головнокомандувачем повітряно-космічними силами Росії. На додачу він ще й керує російським вторгненням в Україну. Однак, наскільки мені відомо, у Суровікіна є непогане лобі, принаймні було ще місяць тому. Йому навіть пророкували місце міністра оборони Росії за умови, що він зможе показати супервагомі результати на українському фронті, сказав Ступак. Екс-співробітник СБУ припустив, що саме така перспектива кар'єрного зростання могла надихнути генерала на нову тактику Росії у війні проти України. Ступак зауважив, що 8 жовтня Суровікіна призначили керівником об'єднаного угруповання окупаційних військ у вторгненні Росії в Україну, а вже з 10 жовтня почалися масовані ракетні удари по українських містах. Однак результату поки що це немає. Так українці посиділи у блекауті 30 годин, зараз теж є проблеми з електроенергією та опаленням. Але того, на що розраховувала Росія, протестних настроїв серед українців проти влади немає, наголосив екс-співробітник СБУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.